Індіанці були в шоці від мого данка. Для цього я полетів у Північну Дакоту. У момент вильоту з Техасу, де було плюс двадцять сім градусів, я відправився в місце трохи прохолодніше. По прильоту там було мінус двадцять. Відчути таку різницю всього за чотири години було незвично. До такої температури я не те щоби звик за свої тридцять два роки, все-таки в Україні так холодно буває не часто, але буває. А от хлопці з Флориди пережили повний спектр емоцій. До речі, я приїхав не просто у Північну Дакоту, а в індіанську резервацію. І це було зрозуміло навіть без слів. Пощастило, що зал, у якому ми виступали, був прямо в готелі, де ми жили. Тому на вулицю за чотири дні я виходив усього двічі. Коли приїхав з аеропорта і коли їхав назад. Також прямо в готелі було велике казино, у якому команда проводила вечори. Знімати там мені не дозволили, але кілька кадрів для вас я все ж таки зробив. Судячи з кількості людей, які там збираються щодня, це дуже популярне місце серед місцевих. Напевно, розваги в такому маленькому містечку, особливо взимку, знайти непросто. Виступати на кордоні з Канадою я поїхав у складі команди Court Kingz. Давайте я трохи розповім вам про цю команду. Історія Court Kingz починається на початку дві тисячі десятих років, коли група ентузіастів стритбольної культури вирішила створити унікальну команду, яка об'єднала б найкращих вуличних баскетболістів С Ш А. Ідея команди була натхнена легендарними And One Mixtape Tour з початку двохтисячних років, коли streetball став справжньою сенсацією. Однак до кінця десятиліття And One втратила свою популярність, і стрітбольний рух почав занепадати. Court Kingz з'явилися як нова хвиля вуличного basketball, яка прагнула зберегти дух стрітбольних шоу і надихати нове покоління гравців. Court Kingz – це професійна стрітбольна команда із С Ш А, відома своїми ефектними виступами, шоу-матчами та вуличним basketball у найкращих традиціях And One Mixtape Tour. Вони гастролюють усією Америкою і за її межами, демонструючи видовищні ігри, наповнені данками, неймовірним дриблінгом і атмосферою хіп-хопу. З моменту створення команда встигла провести сотні матчів, виступаючи на вуличних майданчиках, у спортивних комплексах і навіть на великих аренах. Court Kingz не тільки демонструють високий рівень гри, але й проводять майстер-класи та благодійні заходи в школах і молодіжних центрах. Вони грали на занедбаних та віддалених баскетбольних майданчиках, включаючи в'язниці та джунглі, популяризуючи паралельно мир та надихаючи молодь. Таким чином, Court Kingz не обмежуються стандартними баскетбольними майданчиками, а прагнуть проводити свої виступи в найрізноманітніших і часом несподіваних місцях, щоб донести своє посилання до широкої аудиторії. У різні роки за Court Kingz виступали легенди вуличного basketball. Це були Hot Sauce, Професор, Кріс Стейплс, Містер сімсот двадцять, Just Fly і багато-багато інших. Цього разу була моя черга.
Ну що, я на місці. Такий зал крутий. Сьогодні в нас тут тренування. Завтра у нас буде тут гра з повними трибунами, я сподіваюся. І так, це індейська резервація. Я зараз у Дакоті, Північній Дакоті. Тут дуже холодно, тут зараз мінус двадцять градусів по Цельсію. І да, я що сьогодні ввечері, що завтра на основному шоу я не буду грати у п'ять на п'ять basketball. Я буду показувати тільки, тільки данки, буде окреме данк-шоу для мене. Я не знаю, як ще це буде виглядати. Це буде е, окреме данк-шоу, чи це буде у великій перерві матчу. Але мені запропонували грати, але я відмовився, тому що, тому що так. Тому що я вирішив не витрачати сили на гру, а зосередитися на данках, як зазвичай. Тренування було дуже легким, більше знімали контент, ніж тренувалися. Особливо я ніколи не стрибаю безпосередньо перед виступом. Роблю собі перерву на кілька днів, але тут я вирішив трохи пострибати.
Purchase at producer x dot net.
Окей, ми знову тут. Зараз буде такий dunk camp чи просто basketball camp для дітей. Я, не, чесно кажучи, не знаю, що я буду тут робити. Я думаю, що буду забивати пару данків. Приїхав Даг Андерсон, тож я думаю, данки будуть дуже моцні. Зараз чекаємо людей, зараз чекаю на свою джерсі, щоб перевдягнутися. Прийшло тільки четверо дітей на, на даний час, але я сподіваюся, що буквально через півгодинки збереться певна кількість народу і ми почнемо. Баскетбольний кемп став для мене трохи несподіваним, але моя участь у ньому була не обов'язковою, як і гра п'ять на п'ять. Я не очікував, що в ньому візьме участь так багато дітей різного віку. Кожен із них намагався виконати кожен рух і кожну вправу. Кемп тривав трохи більше години. Дітям це дуже сподобалося, а особливо активні отримали подарунки від команди Court Kingz. І вже наступного дня у нас був головний виступ. Проти Court Kingz грали місцеві любителі basketball, тренери дитячих секцій і так далі. Це був легкий формат матчу, в якому було дуже багато яскравих моментів. Ледь не через кожну атаку хлопці вганяли м'яч з гри з усіх кутів. І неважливо, був там захисник чи ні. М'яч майже завжди опинявся у кошику. Не дивно, адже склад команди того дня на сімдесят відсотків складався з данкерів. У великій перерві за планом мало відбутися данк-шоу. Я вибрав відповідний м'яч для себе і почав розминатися. До основного шоу залишаються чисельні хвилини, буквально півгодинки. Ми вже У нашій роздягальні тут є водичка, є трохи снеків, е, є все, що потрібно для того, щоб заряджатися перед шоу. Всі вже розминаються на основному корті. Я теж тільки що там був, е, вибрав собі м'яча, е, підходящого для данків, тому що е, там у Вілсона є, і Спалдінги, е, якісь інші бренди, всі по-різному накачані, і мені треба було вибрати підходящий м'яч для мене. Тож вже за півгодинки ми починаємо, так що поїхали. Ось і закінчилося основне шоу. Я дуже радий, як воно пройшло. Я не грав п'ять на п'ять, як і домовлялися. А, Було дуже багато хайлайтів від, е, <clears throat> від хлопців. Вони забивали класні данки у відриві, були класні аліупи. Було на що подивитися, був класний матч, і в мене був данк-шоу у великої перерві. <clears throat> Я відпригав добре, можна сказати, добре. Е, Вчора стрибав, е, сьогодні стрибав перед матчем. Зазвичай так не роблю, але, ну, це вперше, ну не вперше, окей. Наверно, впер-, напевно, вперше за десять років у моєму житті такий формат данків. В такому форматі я виступив досить непогано, забив свій скорпіон під ногою. Що може бути краще? Завтра вже вилітаю додому, у мене рейс о сьомій ранку, тож е, потрібно буде вирушати із готелю о четвертій ночі. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк, за підписку, за коментар. Побачимося в нових відео.